Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вітаємо вдома!
Вітаємо вдома!
Просто вже чекав цієї миті, щоб просто повернутися додому і зробити дзвінок своїм рідним. Що з ними, як вони. Ну, я за це саме більше переживав.
Тут не передати ці емоції. Ну, і правда чекаємо цих людей, бо, ну, розумієте, самі 2,5 роки терпіти ці всі побої, катування. Дуже чекаємо, що повернеться мій також друг.
Ти взагалі зрозумів, що ти в Україні?
Мені досі не віриться.
Поки що погано, але я щасливий, що повернувся додому.
Насправді багато ще хлопців залишаються в полоні. І не в кожній рідні можуть приїхати і підтримати хлопців. А ця підтримка їм дуже важлива. Їм важливо побачити живих людей, побачити очі наші, побачити те, що ми їх чекали, побачити те, що ми раді їм. І ми для них як той місточок між тим життям і життям майбутнім, яке повинно бути в них вже щасливе.